Друзі, всім доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницькі філіали. Сьогодні у нас нове надходження Mercedes M L триста п'ятдесят дві тисячі тринадцятого року випуску з трьохлітровим дизельним двигуном з автоматичною коробкою передач на повному приводі на пневмопідвісці. Авто було пригнане з Канади та має лише двох власників в Україні. По комплектації у нас сліпі зони, безключовий доступ, чорний шкіряний салон, електрорегулювання передніх сидінь, пам'ять сидінь водія, мультикермо, ось так виглядає приборна панель, штатна мультимедіа, трьохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, панорамний дах. Задній ряд сидінь в дуже гарному стані. На автомобіль встановлені двадцяті легкосплавні диски на літній резині. Також є задні парктроники, камери триста шістдесят, електропривід багажного відділення. Воно у нас, до речі, дуже просторе. Заявлено пробігу на автомобілі сто дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів. Придбати ви зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Ціна на даний автомобіль буде складати двадцять дві тисячі тридцять доларів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі штатів.